Ви дивитесь «Ранок вдома», з вами ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
І просто зараз до нас приєдналася засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка та наша фінансова експертка Юлія Баткалова.
М. Мгм. Мгм.
Доброго ранку, Юлія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Яка ви гарна.
Дякую.
М, Почнемо. <laughs> Саме про інвестиції сьогодні ми будемо говорити. Зокрема, про інвестиції за кордон під час повномасштабної війни.
Ну, для купівлі цінних паперів, та, ми часто відкриваємо спочатку рахунок е, е, йде у закордонного брокера. Я так сказала часто.
Правильно.
Я просто чула, що часто <laughs> ні, відкривають рахунки
Ми регулярно це робимо.
Дехто робить це часто.
у закордонного брокера. Правильно, так?
Правильно, так. Все правильно.
Розкажіть про це.
Є процедура, мені зараз хочеться, ну, трішки більше про це розповісти, для того, щоб наші українці розуміли, як це все технічно відбувається.
Прекрасна ідея.
Ми відкриваємо спочатку, ми потрібно, щоб ми обрали надійного брокера. Я зараз приведу а, декілька прикладів, як, яких брокерів ми можемо розглядати. Наприклад, якщо це США, це Interactive Brokers, це надійний брокер Об'єднаних Штатів Америки. Або якщо це Європа, ми можемо розглядати Freedom Finance Європа. Тобто один або інший – це брокери, які зараз працюють з українцями. Яким чином ми відкриваємо рахунки? Ми відкриваємо онлайн. Тобто зараз немає можливості десь прийти до офісу в Україні, ми просто робимо це онлайн, ну, наприклад, як ми інколи відкриваємо рахунки в українських банків. Просто заходячи до кабінету брокеру, ми відкриваємо там рахунок. Але хочеться сказати, якщо вже людина розпочинає відкривати рахунок, вона має підготувати декілька документів. Це закордонний паспорт, він обов'язково має бути у людини.
Угу.
Та ще документ, який підтверджує реєстрацію на території України. І цей документ потрібно, щоб був англійською мовою обов'язково.
Угу.
А я думав, все просто.
Це його спеціально треба переробляти, так, якщо ти не...
А ми можемо взяти таку виписку в банку, наприклад.
Угу.
Ну, в нашому українському банку просто виписку о, про те, що є рахунок і зареєстрована людина там-то.
Отже, я заходжу на сайт цієї компанії американської, там вибира-, обираю собі брокера, у якого там три зірки, чотири, п'ять, ну як в таксі, мені здається, там тільки п'ять зірок обираю.
Тільки п'ять.
Добре, а відгуки там всі діла, ну як у таксистів.
Одразу level. <laughs>
Отже, а м, який рахунок ми маємо відкрити для цього в Україні? Чи маємо взагалі?
Маємо обов'язково, тому що з України ми будемо переказувати туди закордонному брокеру гроші. В Україні в банках ми відкриваємо рахунок у іноземній валюті.
Угу.
Це буде картковий рахунок, але дуже важливий ще момент, що не всі банки зараз відкривають такі рахунки карткові валютні, з яких потім ми можемо переказувати гроші. Не всі, на жаль, тому я раджу спочатку у своєму банку дізнатись, чи можна потім буде переказати гроші за кордон у валюті з власної картки. Тобто це буде переказ з картки на картку.
у валюті.
Напряму, правильно? Але, але не всі банки це роблять.
Напрям, на. Не всі банки.
Угу.
Тобто нам потрібно дізнатись переказ картка-картка у валюті за кордон, у якому банку він працює.
Угу. Які існують комісії ось для таких інвестицій?
Комісії в середньому десь один-два відсотки за те, що ми будемо переказувати гроші за кордон.
Угу.
Та яку ми валюту можемо переказувати за кордон?
Валюту ми можемо переказувати зараз або долари США, або євро. Ну, як правило, саме у цих двох валютах відкриваються в наших українських банках закордонні рахунки.
Все?
Ну, не закордонні, а рахунки в іноземних валютах. Просто раніше було трішечки нам зручніше, тому що ми могли відправляти брокеру через свіфт-перекази. Тобто з рахунку напряму ми відправили, і це було максимально зручно, це було дуже швидко. Тобто зараз я відправила, десь через годинку-дві гроші вже на брокерському рахунку, я відразу можу купувати цінні папери.
Угу.
А, а зараз скільки часу це займає?
А зараз трішечки інша ситуація, тому що у нас є посередники. Тобто я не напряму буду відправляти з української картки на брокера, а з української картки я відправляю на іншу картку. А інша картка – це посередник. Посередник може виступати, наприклад, Європейський банк. А, трішечки тут, тут така складна процедура, здається, але все ж таки у нас є можливість у українців інвестувати через посередників зараз валюту. Тобто я переказую з української картки на закордонну валютну свою картку, посередник, і потім звідси я вже відправляю на брокера рахун-, на брокерський рахунок.
Угу.
Так, процедура не дуже проста, я розумію.
Все зрозуміло.
Е, Взагалі, мені здається, що все, про що ми зараз говоримо, воно все, ну таке, ну типу, не знаю, як наважитися, але ви, Юля, так розказуєте це все, що ти думаєш, ну насправді, може, дійсно варто інколи ризикувати, варто інколи переключатися. Не знаю, а от проста людина, от що їй потрібно для того, щоб наважитися на цей крок? Чи потрібно мати якийсь там певний вже капітал? Чи от з яким рахунком вона може бодай замислитися про такий крок, там щось відкрити рахунок десь в іншій країні, інвестувати, купляти оці е, акції?
А я в будь-якому випадку, навіть якщо людина має вже великий капітал, раджу робити перші інвестиції, перші такі перекази з маленьких сум.
А у нас краще, чи все ж таки одразу...
Краще за кордон, краще, так, краще за кордон, але для того, щоб я зараз розповідала, що ця процедура, ну, дійсно, здається, на перший погляд, не дуже простою.
Одразу, так?
Так і є.
Так і є, якщо ми це ще не робили. А якщо людина, так, відкрила рахунок закордонний, відкрила рахунок у посередника, взяла інструкцію, інструкції є, їх дуже багато, і в мене є, тобто їх не важко знайти.
А якщо спробувала, наважилася?
І просто по цим інструкціям зробила переказ на десять доларів, наприклад. Я раджу завжди робити перші перекази на маленьку суму.
О, до речі, дуже гарна порада.
По-перше, це так, це можливість протестувати, як це все працює, тому що, ну, ми розуміємо, з великою сумою це, ну, страшно, так, ризиковано, а вже ж.
Ризиковано, звичайно. Ти думаєш, а хто його знає, як воно спрацює?
Ти ще не знаєш, як це все працює, як довго будуть гроші йти, наприклад. Тому беремо там десять-двадцять доларів, наприклад, переказуємо по цим Бачимо, через який час. Як правило, зараз це десь один-два дні гроші йдуть, тому що є ще один посередник.
Угу.
І потім, коли вони вже прийшли, ми зрозуміли, як це все працює, і потім вже, а, розраховуючи на свої можливості, ми можемо потрошки вже збільшувати ці суми.
Угу.
Вже можна двадцятку отако кинуть, взяти, і всього нехай летить тобі двадцятка твоя, весь твій капітал тридцять доларів перевів в акції Тесла.
<chuckles> А ти взагалі замислюєшся от над такими якимись речами?
Я е, прокинувся сьогодні вранці.
Чи теж раз на тиждень, коли зустрічаєшся з Юлією?
Ні, я сьогодні вранці прокинувся і думаю, треба шукати брокера. Думав, чи зуби йти чистити, чи брокера шукати. І одразу почав шукати брокера.
А, а оці інструкції, вони взагалі як? Їх можна в інтернеті, вони в вільному доступі, чи їх треба купувати?
А, у, ну, є і такі, і такі, але знайти
Можна довіряти і тим, що її там безкоштовні в інтернеті?
є, а вже ж, тому що є фінансові блогери, наприклад, такі, як я, я теж від-, веду свій блог, я, е, завжди розписую просто покроково, що потрібно зробити людині.
Але краще...
І головне, що такі інструкції, як правило, якщо людина-фінансист пише, вона пише для тих, хто зовсім не розуміється на фінансах, для того, щоб було максимально просто. <laughs> Наприклад, як для Кості.
<chuckles> Ну, справді, і ми вам дякуємо за ось цю е, простоту в поясненнях, тому що дійсно такі теми інколи лякають, але з іншого боку, такі теми зараз дають можливість переключитися, подумати про майбутнє,
<laughs>
В тебе там що?
трошечки візуалізувати якусь ідеальну картинку і вірити в найкраще. Дякуємо вам, дякуємо нашій фінансовій експертці Юлії Баткаловій за такі вичерпні відповіді на складні питання і будемо чекати на зустріч через тиждень.
Дякую.
Ранок вдома триває, друзі.